Шановні друзі, шановні колеги, шановні глядачі, слухачі, ми з вами відкриваємо виставку «Тисяча і одна книга» видавництва «Дух і літери», доробок більш ніж трьох десятиліть. «Тисяча і одна книга», звичайно, це образ, де мова про те, що маємо вже сьогодні більш ніж тисячу книг нашого видавництва.
Тут є велика тема єврейства, велика тема от постаті культури, тобто це видатні постаті не лише української культури, а й світової. Тут є дитячі цікаві сектори, які не так давно, наскільки я знаю, став розвиватися у видавництві, саме дитячі книжки. Тут є велика серія книг в напрямі філософії, соціології, політології.
Для мене була честь, коли він оцінив мої монографії як такі, що можуть вийти в цьому видавництві «Дух і літера». У мене тут в бібліотеці спротиву та надії книжка «Стигма окупації. Радянські жінки у самобаченні тисяча дев'ятсот сорокових».
Окрім книжок, також тут представлено дуже багато матеріалів, які, власне, стали основою для цих книжок. Це артефакти, це документи, які містяться в наших архівах, це також і роботи мистецтва, картини.
Ось таке поєднання палітурок, да, обкладинок, з яких, ну, дивляться і люди, обличчя, і назви. І взагалі, я б сказав, така атмосфера і дизайнерське перетворення простору, де отакий звичайний простор просто стає таким багатоголоссям духу і літери.
Виставка триватиме до шістнадцятого червня. Про вхід можна побачити на фейсбуці, на офіційній сторінці, на сайті музею книги і друкарства. Власне, під заходи, які ми запланували, а ми запланували чимало заходів, серед них буде і вечір перегляду фільмів Сергія Параджанова. Під такі заходи у нас, скоріше за все, це буде безкоштовний вхід під особливі події.
Ми раді, що ми можемо представити Талмуд, виданий в Лемберзі, декілька книжок сучасних про юдео-християнський діалог, псалми Давидові, два томи, тисячу сторінок з коментарем до кожного псалма і до кожної фрази кожного псалма. Сім років роботи видавництва, але ж це шедеври. І тут справжній сувой Тори, який ми теж покажемо відвідувачам.
Той факт, що видавництво вже понад тридцять років на плаву і дійсно вже видало понад тисячу книжок, понад тисячу видань, я вважаю, що це видавництво абсолютно в авангарді українського друкованого мистецтва.